Зокрема, політичний підтекст дозволу і розблокування F-16 для України. Який?
Це хороше рішення, це хороше запитання і це хороше рішення в тому, що воно насправді, його треба правильно трактувати. Передусім, це рішення Сполучених Штатів Америки і адміністрації Байдена, самого американського президента. Саме з їхнього дозволу інші країни можуть почати і навчання, і передачу Україні цих літаків. Тобто це не рішення Голландії чи Данії, це їхнє рішення, але в другу чергу це треба розуміти.
Звичайно.
Тобто і політики лише оформили це рішення. Виникає питання, а навіщо і чому США так діють? Можливо, це ось така оцінка ситуації на фронті і можливих ризиків російських контрнаступів з боку військового керівництва США в форматі Залужної мілі, наприклад. Тому що тієї кількості літаків, яку нам навіть обіцяють передати, по-перше, ці літаки вже сьогодні не вплинуть на нинішню фазу контрнаступу, вони не потраплять в Україну в найближчі місяці. По-друге, їх недостатньо для великих наступів, але достатньо для оборони ефективної. Можливо, вже американські партнери наші і наші військові страхуються на можливий російський наступ зимою чи навесні наступного року, в розпал американської виборчої кампанії. І, можливо, таким чином Байден і 23 мільярди, які він запросив Конгресу, і рішення по літакам, це якраз намагання підстрахуватися на вибори від сценарію, при якому Росія розгортає повномасштабний і успішний наступ під час виборів США президентських, і Байден з тріском програє виборчі перегони. Тому що на фоні поганих новин з України і на фоні тієї лютої критики з боку американських республіканців ефективності і успішності політики Байдена. Можливо, це такий крок. Можливо, це певне повідомлення для Росії, що США готові продовжувати нарощувати допомогу Україні, і напередодні перемовин США не готові поступатися якимись принциповими позиціями по Україні, тому що літаки ще не надійшли, прийняти лише символічне рішення сьогодні.
Так, абсолютно.
Ну, крім того, це все перебиває інформаційну хвилю цих зрад стосовно контрнаступу. Сьогодні ми з вами говоримо про літаки, а не про Роботино чи Врожайне. Тут багато, але це рішення прийнято, звичайно, воно сприятиме обороні України, але воно прийнято з точки зору американської політичної логіки. З точки зору військової, ще треба розуміти, що завершується фактично перехід України на натівські і американські стандарти озброєння. До літаків були касетні боєприпаси, ракети Shadow Storm, Бронетехніка, артилерія, стрілецька зброя, джавеліни, стінгери і все решта. То в силу того, що цей парк пострадянської зброї, і в тому числі авіації, вичерпався, ми просто по всім напрямкам озброєнь переходимо на американські і натівські стандарти, тому що інакше ми не зможемо продовжувати війну, і це в тому числі вимушений крок. Більше немає де взяти радянських сучасних літаків, ну не те, що сучасних, літаючих літаків, які були справних літаків, і тому доводиться переходити на американські.
Да, справних літаків. Да.
Да.